Ворог щодня обстрілює Херсонщину. Рашисти цілять у житлові квартали, приватні й багатоквартирні будинки та територію школи. Є жертви серед цивільного населення. П'ятеро людей загинули, семеро поранені. 1 березня – річниця окупації Херсону. У своєму телеграм-каналі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін закликає жителів регіону зайвий раз не виходити на вулицю, перебувати в укриттях та приміщеннях. Він зазначив, що противник веде оборону, а не наступ, а отже, росіяни завжди мстяться цивільним.
Всі були вдома, ми всі сидимо по хатам. Отут напроти мене воно бахнуло все, все посипалось. Два було вибухи, один попав у той забор, де чермет, один попав ось от сюди. От, вбило людину.
Я телевизор смотрела, меня только волну, ну так вот, и я уже в двери была напротив комнате. А потом, не знаешь, парализованный стоишь и все, не знаешь, что делать.
Через обстріли пошкоджені електролінії, деякі підстанції знеструмлені. Припинено електропостачання 9 котелень «Херсонтеплоенерго». У місті сьогодні залишається близько 50 тисяч населення. Це менше ніж 20% від кількості до повномасштабного вторгнення. Херсон став прифронтовим. Вибухи там лунають постійно.
Станом на 1 березня ворог продовжує обстрілювати наше незламне місто. Було поцілено в об'єкти інженерної інфраструктури, внаслідок чого без електрики залишилось у нас понад 26 тисяч споживачів точок обліку. Також було припинено енергопостачання на 9 котелень Херсонтеплоенерго. Станом на ранок поступово відновлюється подача теплоносія з теплом лікарні міста. За вчорашній день було 20 обстрілів населених пунктів Херсонської міської територіальної громади, з них 9 по місту Херсон.